Вітаю! Сьогодні розглянемо, як підготувати дайджест для роботи. Для цього нам потрібен сам дайджест, аромати, блотери, скотч тоненький і, звичайно, кишеньки для візитівок. Їх можна придбати в канцелярському магазині, а краще їх придбати в нашій компанії, тому що вони будуть 100% без запаху. Отже, приступаємо. Підготуємо наші кишеньки. Для цього потрібно розрізати лист навпіл, так, щоб порівну залишилась вільна частинка і сюди, і сюди. Розрізаємо. Ще треба відрізати ось цю білу частинку, вона нам не потрібна, але так відрізати, щоб спаяне місце залишилося на кишеньці. Тепер нам необхідно наклеїти скотч на цей бік, звідки ми будемо вставляти наші блотери.
Клеїмо на всю довжину, так, щоб не заклеїти отвір для блотера. Краще це робити на тканині, тому що до тканини скотч не прилипає. Це саме робимо знизу. Наполовину клеїмо на кишеньки. Відрізаємо.
Готово. Тепер беремо наші кишеньки, перевертаємо, і нам треба розрізати їх по одній. Ось ми одну відрізали. Беремо наш дайджест, вкладаємо сюди кишеньку. Зазвичай я її клею ось так або ось так, отвором всередину, для того, щоб блотер не вилітав, коли ви відкриваєте ваш дайджест. Тобто ось так буде незручно, якщо вставляти його з цього боку. Тому я здебільшого клею ось так. Коли ви зробите один дайджест, ви побачите, як вам буде зручніше. Коли ви приклеїте всі кишеньки, ви приступаєте до блотерів. Беремо наші аромати, беремо блотер, дайджест відкладаємо і наносимо наш аромат на блотер так, Щоб він по всій білій довжині пропахся ароматом, тому що іноді люди беруть і думають, що нюхати треба тут, але це місце для того, щоб тримати його. А тут будь-де клієнт ваш не зможе понюхати аромат. Так, і відкладаємо блотер на декілька хвилин для того, щоб він просох і аромат розкрився. Одразу ми його в кишеньку не вкладаємо. Тому відкладаємо і приступаємо до наступного аромату. Якщо у вас є великі флакони, ви можете працювати з великими флаконами, так буде навіть зручніше. Для того, щоб не сплутати блотери, беріть і одразу, коли ви нанесли на нього аромат, одразу підписуйте. Беремо блотер з нанесеним ароматом і пишемо код цього аромату. Все, блотер у вас готовий. Відкладаємо, він просихає, працюємо з наступним. І так, поки всі не будуть у вас з ароматами. Коли блотери просохнуть, ви берете і вкладаєте його в кишеньку. Все, дайджест готовий. Гарних вам продажів!